Бля, укреплена, смотри, бетонные плиты.
Хоть я тебе вгостю салом, кофійком, блядь.
З поверненням, що ви живі, здорові.
Дякую.
От.
Очень страшная картина.
Дерево стріляли.
Да. А я так понял,
Не даремно.
Ехали по під зеленку і вот так стреляли. От, щоб не попасти самі в себе, вот так. Стрілою.
поехали в Шишково. Ну, там были на утро разбиты. Получилось обидно то, что вроде э, заезжало пятьдесят человек, а вышло пятнадцать зеленки. Ну, э, пытались дойти, и шли гуськом, то есть там один за одним, где-то на расстоянии, насколько я помню, где-то шагов десять. Вот.
І, і раненого несли.
Да, раненый был в конце. Периодически мы менялись, то Кузя нес, то я. Вот, у меня еще там прапорщик Комар был, тоже помогал. Это те вышли. Ну, так получилось, что нарвались на тех же, на ту же группу, что разбила нас зеленки. У них было как бы пятнадцать человек, у нас стрелковое оружие, автоматы. Не было ни мух, ничего.
Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України отримала від волонтерів безпрецедентну допомогу. Представники фонду «Крила Фенікса» придбали апаратуру для роботи військових телевізійників у польових та стаціонарних умовах. Загальна сума технічного обладнання становить тридцять тисяч доларів.
Это же было в конце июля месяца, когда мы это все купили. Профессиональные фотокамеры, профессиональные видеокамеры, там ноутбуков, вот генератор тоже.
Принтеры какие-то. Я уже все просто не упомню.
Останні місяці зусилля волонтерів фонду спрямовані на профільну допомогу військовослужбовцям у зоні АТО, тобто автотехніка, індивідуальний бронезахист для бійців, спеціальне спорядження та прилади. Але звернення радника міністра оборони і сина засновника Ц Т Р С Юрія Повха теж не залишили без уваги.
Зараз іде гібридна війна, і окрім того, що йдуть безпосередньо бойові дії з хвилями, припиняючимся і більш нарощуванням в одному чи в іншому місці, також йде постійно не спадаюча інформаційна війна і інформаційно-психологічні різного роду операції противником і Російською Федерацією, де залучені максимально в одних руках зосереджені кількість інформаційних засобів, ресурсів і, відповідно, технічного оснащення.
Я на этой студии служу довольно давно, с девяносто пятого года. Очень редко что-нибудь перепадает из аппаратуры. А коллектив у нас хороший, дружный, молодой, творческий. Мы готовы рвать и метать, и делать, и снимать, и готовы лезть на самую передовую, чтобы было видео.
Да я вижу, вы бегать крутишь.
Вот.
Журналісти та оператори військового телебачення постійно перебувають у зоні антитерористичної операції. Вони щоденно передають відеоматеріали українським каналам і виробляють вісім програм для вітчизняного та світового телемовлення. Попри ігнорування попередніми очільниками оборонного відомства інформаційної складової армії, центральна телерадіостудія існує більше двадцяти років. Її знімальні групи мають у розпорядженні лише один автомобіль. Ведучі знімаються на тлі десятирічних декорацій, а цивільні спеціалісти отримують мізерну зарплатню. Та прагнення доносити до українського глядача оперативну, достовірну, компетентну інформацію не згасає. Киянин Володимир уже кілька місяців подорожує ідеальними автошляхами Польщі, Німеччини, Литви. Він не тікає від нестабільності в Україні або чергового етапу мобілізації. Автоінструктор став волонтером фонду «Територія життя» та шукає у цих країнах дешеві беушні автівки, які б ще повоювали на Донбасі під українськими прапорами. Каже, за кордоном через російську пропаганду настрої різні, але більшість підтримує українців та допомагає як може.
Мы говорили там еще за одну машину. Машина очень неплохая. Человек просто, когда узнал, он говорит, там у него была родня когда-то с Украины, все. Он сделал серьезную скидку на машину, скидку, за которую он никогда не продал эту машину.
Вони шукають переважно джипи, пікапи, мікроавтобуси, не відмовляються від броньованих варіантів. Іноді на автомайданчиках Європи трапляються дійсно цікаві екземпляри.
Мы заехали на один из, одну из площадок, такой как свалка. И там увидели большое количество старой техники, старые тягачи, магирусы, там, полноприводные. Там.
От тридцатых годов там, до семидесятых годов. Там очень интересная техника, часть из которой стоило поставить в музее, но большинство из нее еще может очень здорово повоевать. Но единственная что проблема ее как-то сюда доставить.
Беруть машини двох-трьох марок, особливості ремонту яких добре знають та мають набір необхідних запчастин. Кожна машина там коштує в середньому дві тисячі євро. Востаннє пригнали джип Grand Cherokee та Fiat Ducato. Тут їх відремонтують, замінять підвіску, посилять кузов та пофарбують у захисні кольори. Щодо цих машин інші плани.
Гранд Чероки, вот этот вот, он, на него готовится броня, он будет сделан под нужды подразделений, которые разведывательно-диверсионные. По пикапу сзади будет установлен еще дополнительно кунг сверху, и над крышей будет багажник.
Сергій має бізнес із ремонту спецтехніки в Україні та Литві. Перед революцією планував переїхати з родиною до Європи, та коли почались заворушення, вирішив долучитися до боротьби.
Это не решает проблему в принципе, потому что, ну, на джипах против танков или БТРов противника, ну, вряд ли пойдешь. Это вот как залатывание дыр на асфальте, да, вместо ремонта полноценного. То же самое, как и с формой, то же самое, как и с бронежилетами, то же самое, как и с многим другим.
Він двічі здобував звання чемпіона України з автослалому. У дві тисячі сьомому році з групою однодумців встановив рекорд, витягнувши позашляховик на Говерлу. Більше десяти років тому Анатолій Бурбеза створив найавторитетніший в Україні автоклуб. Хтось з його товаришів зараз воює на Донбасі, хтось, на жаль, звідти не повернувся, хтось займається волонтерством. От і він вирішив допомагати воїнам АТО не лише грошовими переказами, а й власними руками. Тож зібрав команду спеціалістів та вирушив на Донбас ремонтувати автомобільну техніку батальйону «Азов».
Наш електрик в цивільному житті інженер із відеоспостереження у великій київській фірмі. Механік – власник С Т О в столиці. Я бізнесмен-економіст. Але у мене підготовка краща, ніж у решти, адже я закінчив школу ДОСААФ. Там досконало вивчив військові машини ЗІЛ сто тридцять один та КАМАЗ сорок три десять. Півроку ми навчались по п'ять годин на день. Пізніше я купив собі ЗІЛа, якого відновив. Тож на базі Азова голова була моя, а руки механіка та електрика.
Цього тижня чергова колона фонду «Територія життя» вирушила на Донбас. У підготовлені майстрами машини завантажили теплий одяг, продукти та медикаменти. Автоволонтери роблять усе можливе для захисників України, але наголошують, що за сприяння Міністерства оборони зможуть більше.
Бог дарит нам томатный сок. У нас сегодня день сюрпризов, дети. Как нам победить? Наши ребята.